Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як можна запустити сторонні бібліотеки для LibreOffice та Excel. Ну, по-перше, це для Excel це просто робиться. Сторонні бібліотеки встановлюються разом з тим Python, який ми використовує Excel Wings. І нічого додатково ставити не потрібно. Тоді як LibreOffice, він трішки складніше з'ясувався. У нього він так створений, що Python йде в комплекті з LibreOffice і встановлюється разом з ним, не сторонній, а вшитий. В моєму випадку версія Python тут була 3.9. І саме тому я встановив Python 3.9 на мій комп'ютер. І зараз ще що мені потрібно, це я заходжу у додаткові параметри системи, змінні середовища, та ось дуже важливо зробити ось тут ось такий системну змінну Python Home, це Python 3.9. Я створюю таку Python Home і тут прописую шлях до свого Python 3.9, який я тільки що встановив. 3.9. Все. Завдяки цьому LibreOffice буде брати бібліотеки за цим шляхом Python 3.9. І мене цікавить зараз бібліотека Tkinter, яка йде в складі Python 3.9, щоб її запустити і з неї користуватися в LibreOffice. Так, я показував, як до кнопки прилаштувати Python, тому не буду показувати, одразу переходжу. У мене я натискаю кнопку, відкривається вікно LibreOffice, Tkinter, я вводжу ім'я та вік, і як ми бачимо, ці дані потрапляють у ячейки, які були прописані у коді до цієї кнопки. Тут так само. З Excel ще простіше, до нього ніяких додаткових налаштувань робити не потрібно, просто запускаємо, і він нам дає можливість одразу користуватися бібліотеками, які вшиті до Python, який прописан у Excel Wings. Ось так само це працює. Тобто тепер у нас з'являється можливість користуватися додатковими бібліотеками, які йдуть в комплекті до Python. Дякую за увагу. Всього найкращого.